Вітаю вас, чарівники голки й нитки. Мене звати Олександра, і я ваша провідниця у світі вишитих чудес. Вітаю вас у нашому затишному куточку магії і творчості. Сьогодні, коли світ навколо сповнений гомоном весняних пташок та шелестом пробудженого листя, я запрошую вас до містерії створення зілля туману у нашій грі «Вишивальне зіллячко». Туман, він працює між світами, він ховає звичні образи. Він запрошує нас бачити серцем, а не очима. Туман – це не відсутність ясності, це особлива присутність, коли світ навколо набуває нових форм і сенсів. Наше зілля вбере в себе найкращу частину туману, його вміння перетворювати звичне на загадкове, його здатність показувати світ по-новому. Ми зберемо цю силу в хрестиках у дні, коли життя здається надто різким. Ми згадаємо, саме в м'яких тонах часто ховається мудрість. Для створення зілля туману нам знадобиться чотири інгредієнти. Перший інгредієнт – п'ятсот хрестиків сірими відтінками. Другий – п'ятсот хрестиків на небі. Третій – п'ятсот хрестиків на лісному пейзажі. Четвертий – п'ятсот хрестиків на прохолодному процесі. Якщо немає якогось із потрібних процесів, шістсот хрестиків штраф. Готові до подорожі у світ напівтонів та загадкових силуетів? Тут кожен хрестик – це крапля роси на павутинці туману. Тоді нехай наші голки стануть чарівними паличками, що малюють серпанок на полотні життя, а нитки – струменями туману, що в'ються між реальністю та мрією. Перше завдання у нас звучить так: п'ятсот хрестиків сірими відтінками. У мене серед моїх усіх процесів сірі відтінки зараз якраз вишиваються ось на оцьому процесі. Тож я буду брати свою черепаху. Сірі відтінки у вишивці – це не просто колір, це цілий всесвіт, прихований між чорним і білим. Це симфонія, де кожна нота звучить не голосно, але глибоко і пронизливо. Це мова шепоту, а не крику, мова натяків, а не прямих тверджень, мова сумнівів, а не впевненості. Вони не чорне і не біле, не день і не ніч, а щось середнє, той самий сутінковий час, коли один стан плавно переходить в інший, коли світ набуває особливої, майже акварельної ніжності. На полотні я буду починати з цього моменту. Вишивати я буду сірими відтінками ось отут, Ось отут, дивіться, якраз у мене є сірі відтінки, якраз біля лапи. Ось отут далі воно йтимуть сірі відтінки, тож я буду їх вишивати тут. Якщо я не зможу тут набрати за лапкою потрібні мені хрестики, ось у цій області, це точно тут сірі є, тож я буду їх вишивати. Ось подивіться, якраз, якраз ось вони отут оці сіренькі. Тож, спочатку я відшию в оцій області, не, якщо не наберу потрібних хрестиків, то перейду ось сюди. Тож я йду вишивати, а з вами зустрінемося за мить. У багатьох культурах сірий колір асоціюється з мудрістю, зі здатністю бачити обидві сторони монети. Це колір попелу, того, що залишається, коли згорає все зайве. Це колір туману, того, що приховує звичне і змушує шукати нові орієнтири. Це колір каменю, мовчазного свідка століть, що зберігає в собі пам'ять про все, що було і буде. Коли ми вишиваємо сірими нитками, ми входимо у світ без різких меж. У світі яскравих кольорів сірий часто залишається в тіні, недооцінений і недолюблений. Але саме він часто стає тим тлом, на якому інші кольори звучать особливо виразно. Саме він створює глибину і об'єм там, де інакше панувала б пласка яскравість. Саме він додає зрілості і витонченості загальній палітрі роботи. Сірий – це зустріч світла й темряви. Це колір мудрості, яка знає, світ не буває лише чорним і білим. У цій мудрості є своя краса. Вона спокійна і глибока. Вона не привертає увагу криком, вона чекає, поки її помітять. Чарівність сірих відтінків у тому, як вони показують форму і глибину. Там, де яскраві кольори відволікають, сірий дозволяє бачити головне, як чорно-біле фото. Не таке яскраве, але часто більш щире і зворушливе. Воно говорить не з очима, а й з серцем. Вишивати сірими відтінками – це вчитися бачити красу в непомітному, цінність у простору, глибину в тихому. Це вміння помічати найменші відмінності, це вміння цінувати тишу між звуками так само, як самі звуки. Ці хрестики, що складаються у срібні візерунки туману, я додаю до нашого зілля. Вони несуть із собою силу сумніву, що веде до правди. Мудрість неоднозначності, красу недосказаності і той особливий спокій, що приходить, коли ми відмовляємося від простих відповідей заради глибших питань. А у свій щоденничок я запишу, що перший інгредієнт я відшивала на процесі черепаха, Відшилося в мене тисячу вісімдесят чотири хрестики. Завдання виконане. А друге завдання у нас звучить так. п'ятсот хрестиків на, на небі, на процесі, де вишивається небо саме. У мене а, процесів з небом багато. Але щоб вишивалося саме небо, на жаль, у мене зараз немає. Тож я буду вишивати зі штрафом і буду вишивати, мабуть, свою феєчку. На полотні у мене вже є ось скільки. Я буду відшивати далі своїми світлими кольорами. Небо у вишивці – це безмежний простір для фантазії. Це дім для хмар і птахів, для сонця і місяця, для зірок і комет. Це місце, де земне зустрічається з небесним, де видиме переходить у невидиме, де чітке розчиняється в безмежному. Це виклик для кожної майстрині. Адже як відтворити голкою те, що постійно змінюється, що ніколи не буває однаковим, що живе своїм особливим ритмом. На цьому процесі я буду вишивати світлими кольорами, тому що у мене е, якраз зараз вишивається ось оцей момент. Як бачимо, ось оце воно ось все тут, і воно все світлими. Тож я іду відшивати, а з вами, як завжди, як завжди, зустрінемося за мить. Особлива радість вишивання неба у його мінливості. Ранкове небо дихає ніжністю і надією, денне сяє силою і впевненості. Вечірнє горить пристрастю заходу, нічне манить таємницею зірок. І кожен із цих станів має свій настрій, свою історію, свої почуття. Небо в тумані – це окрема розповідь, це історія про межі, про те, як ясне і чітке поступово зникає в невідомому, як обриси стають м'якими, як кольори тьмяніють і зливаються. Це поезія недосказаності, коли саме те, що сховане, робить картину завершеною. Небо – це більше, ніж просто об'єкт, це символ, що пронизує всі культури і релігії. Це обитель богів і духів, це дзеркало людських надій і страхів, це книга, в якій наші предки читали знаки і пророцтва. У небі особлива магія кольору. Тут блакить може бути ніжною, як пелюстка незабудки, і глибокою, як води океану. Тут сірість може бути важкою, як свинець, і легкою, як пір'їнка.
Тут золото заходу сонця змішується з пурпуром хмар, а прохолода ранку з теплим передчуттям дня. І вся ця палітра у розпорядженні майстрині, що відважилася взятися за вишивку неба. Особливе місце в цій симфонії кольорів займає туман, цей примхливий танцюрист, що грається з сонячним промінням, що перетворює звичайний пейзаж на казкове видіння, що змушує нас повірити в те, що наступним поворотом стежки може чекати будь-яке диво. Вишивати небо – це літати без крил, це відриватися від землі, це відчувати простір і свободу, це знаходити втіху в думці про те, що над усіма нами одне й те ж небо. І в цьому є щось дуже об'єднуюче, щось, що нагадує нам, попри всі відмінності, ми живемо в одному світі під одним небосхилом. Ці хрестики, що творять небесну височінь, я віддаю нашому зіллю. Вони несуть із собою силу простору, мудрість безмежності, чари висоти і ту особливу легкість, що виникає, коли ми дивимося вгору і бачимо не стелю, а зірки. До свого щоденничка я запишу, що відшивала я на процесі фея. Відшилося в мене тисячу сорок три хрестики, завдання виконано. На канві в мене відшивалося світлими кольорами. Як подивитися, то і не видно, де вони вишивалися, але програма говорить те, що вони тут є. Отож, будемо вірити програмі. Друге завдання у нас п'ятсот хрестиків на лісному пейзажі. Лісний пейзаж серед усіх моїх процесів а, дуже ось на оцій моїй майбутній картині є. Тут ліс на схилах, ліс біля а, села. Тож я буду вишивати на процесі краєвид. Запишемо до нашого записничка, до щоденничка. А на канві я буду починати ось з оцього моменту.
Ліс у вишивці – це не просто дерева, це цілий світ, сповнений таємниць і загадок, шепоту листя і хрускоту гілок, тіней, що танцюють на моху, і променів, що пробиваються крізь крони. Це дім для тисячі істот. Це місце, де стовбури дерев стають колонами природного храму, де крони створюють живий дах, де коріння тримає землю, де все пов'язане з усім у давньому танці життя. Буду я відшивати далі. У мене вишито ось оці бур'янці, тож далі в мене потихеньку, помаленьку буде відшиватися ось бур'янці і доходить, а, доходить буде до дороги, яка веде у село. Тож я іду відшивати, а з вами, як завжди, зустрінемося за мить. Особлива магія лісових мотивів у їхній здатності будити давню пам'ять. Коли ми вишиваємо ліс, ми ніби повертаємося до часів, коли людина і природа жили більш дружно, коли шелест листя був зрозумілою мовою, коли тіні між деревами ховали духів і богів. І в цьому поверненні до коренів є щось дуже цілюще, щось, що відновлює втрачений зв'язок із землею. Ліс у тумані має особливу красу. Туман пом'якшує обриси, приховує деталі, залишає місце для уяви. Ліс стає майже казковим, трохи моторошним, але дуже притягуючим. Він запрошує зайти глибше, відкрити його таємниці, почути його історії. Недарма в багатьох казках і міфах саме ліс стає місцем ініціації героя, місцем його зустрічі з власними страхами і прихованими ресурсами. Вишивати ліс – це садити дерева на полотні, це створювати дім для вишитих звірів і птахів, це вплітати в роботу не лише образи, але і звуки, шелест листя, спів пташок, тріск гілок під ногами. І запахи, аромат хвої, вологого моху, грибів після дощу. І в цьому оживленні вишивки через усі чуття є щось дуже чарівне. Ці хрестики, що складаються в лісові пейзажі, я додаю до нашого зілля. Вони несуть із собою силу життя, мудрість природи, чари таємниці і ту особливу тишу, що можна знайти лише в глибині лісу, де шум світу починається в шелесті листя. А до свого щоденника я запишу, як завжди, що я вишивала третій інгредієнт на процесі краєвид, вишила тисячу тридцять сім хрестиків і завдання виконано.
А четвертий інгредієнт у нас звучить так. На прохол... п'ятсот хрестиків на прохолодному процесі. Прохолодним процесом можна назвати ось оцей, мабуть, мій процес, тому що тут водоспад і біля нього прохолодно. Прохолодний процес у самій назві вже бринить свіжість раннього ранку, коли роса ще не висохла на травах, а повітря сповнене тієї особливої чистоти, що буває лише на межі ночі та дня. Це стан, коли тіло і розум знаходяться в особливій гармонії, розслаблені після відпочинку, але вже готові до нових вражень і відкриттів. Тому у свій щоденничок я запишу, що четвертий інгредієнт на прохолодному процесі я буду виконувати на процесі дракони. А на полотні у мене буде починатися ось з цього моменту. Вишивається в мене тут якраз ось оцей, здається, виступ якийсь, чи камінь, а камінь, бо сидить, он, здається, і дракон на ньому. І трошки зачепимо ось тут, зовсім, зовсім трошечки зачепимо самої води, самого, самого водоспаду цієї води саме. Тож, я іду братися за свою вишивку, а з вами зустрінемося, як завжди, за мить. Водоспад у вишивці – це не просто елемент пейзажу, це втілення самого життя в його невпинному русі, в його постійній зміні, в його приголомшливій силі. І водночас кришталевій чистоті. Це символ оновлення і очищення, символ переходу з одного стану в інший. Коли голка торкається канви, щоб створити образ водоспаду, між майстринею і її роботою встановлюється особливий зв'язок – зв'язок творця з природою. Кожен хрестик стає краплиною у великому потоці, кожен шов – струменем у водяній завісі, кожен відтінок – грою світла у водяному пилу. І ця взаємодія з елементом води змінює не лише полотно, вона змінює саму вишивальницю. Особлива сила прохолодних сюжетів у їхній здатності освіжати не лише, не лише очі, але й душу. Дивлячись на таку вишивку, ми ніби робимо ковток чистої води. Відчуваємо, як прохолода омиває обличчя, Як легені наповнюються свіжим повітрям, і в цьому оновленні через образи є щось дуже цілюще, особливо в часи, коли життя здається задушливим і важким. Ці хрестики народжені в атмосфері прохолодної свіжості і вічного руху, я передаю нашому зіллю. Вони несуть із собою енергію водоспаду, що долає всі перешкоди, чистоту гірського джерела, що живить собою ріки і моря, магію перетворення, що дозволяє простій воді перетворитися на приголомшливе видовище, і ту особливу мудрість, що відкривається лише тоді, коли ми вчимося бачити красу в простому і величне в буденному. До мого щоденничка я запишу, що я виконала на четвертому інгредієнті завдання на прохолодному процесі дракони. Відшилося в мене тисяча сто сімнадцять хрестиків. Завдання виконано. І ось наше зілля туману готове. Воно виблискує сріблястими відблисками, дихає прохолодою раннього ранку, шепоче таємниці лісу, загорнутого в серпанок, кличе в подорож небесними просторами, де хмари розчиняються в блакиті. У ньому сила недосказаності, мудрість сумніву, чари прихованого і краса того, що відкривається лише в терплячому оці. Хрестики, що ми зібрали, творять світ, де сірі відтінки розповідають історії не менш яскраві, ніж найбарвистіші палітри, де небо відкриває свої секрети тим, хто вміє дивитися вгору, де ліс стає казкою, коли його огортає туман, і де прохолода дарує ясність думок і свіжість сприйняття. Вони розповідають історію про красу невизначеності, про чари м'яких тонів, про поезію напівтіней і про те, що іноді найцінніше це не те, що ми бачимо, а те, що ми відчуваємо в серці. Тож нехай це зілля принесе вам уміння бачити красу в простому, цінувати відтінки і м'які тони, знаходити спокій у тумані невизначеності і створювати красу з найтонших ниток сірого, як природа створює чарівні пейзажі з крапель води в повітрі. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для сріблястих туманів, для високого неба, для таємничих лісів і для тієї особливої свіжості, що приходить з прохолодою, опускається вечір, туман густішає, наша зустріч добігає кінця. Нехай ваші голки будуть гострими, як думка філософа, ваші нитки міцними, як зв'язок, як зв'язок між поколіннями, а ваші роботи глибокими, як погляд мудреця на життєвий шлях. Якщо чари туману торкнулися вашої душі, не забудьте поставити вподобайку та приєднатися до нашої магічної спільноти. До нових зустрічей у світі, де кожен стібок – це крок на шляху пізнання, а кожна робота – це відображення вашого унікального внутрішнього всесвіту. Щасти вам!